З нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Питаємо традиційно про оперативну ситуацію за останню добу. А також е, хочу коротко розповісти одну ситуацію. Е, нещодавно до Херсона евакуювали подружжя з Берислава. Вони довгий час переховувалися в підвалі, поки їх не знайшли волонтери. А от як часто виявляється таких людей, які бояться до когось звертатися, довгий час живуть в підвалах, відмовляючи собі в лікуванні, в правильному харчуванні, і волонтери, і гуманітарні місії їх знаходять?
Вітаю, добрий вечір. Перш за все хочу розказати там, яка, про цю подію, де загинув чоловік та його домашній улюбленець, песик. На жаль, отримали обидва несумісні з життям травми. Ми прибули туди вже там після першого влучання, рятувальники вже працювали на місці, і заблокована двері була в самий, самий під'їзд. І коли її розблокували, почались ще прильоти на це ж місто, на це ж місце, і було потрапляння польотів в лікарню, медичний заклад. І далі тут така було більше, мабуть, півгодини гатили, поки там пересиділи. На щастя, більше постраждалих не було в цьому будинку, але росіяни до цього били по центру, було влучання біля одного із навчальних закладів школи в центрі. Там також, слава Богу, не було постраждалих, повибивало шибки, і ми вже думали, що сьогодні такий один із небагатьох днів буде, коли не буде поранених і постраждалих, але, на жаль, чоловік оцей п'ятдесятирічний ввечері загинув, його вбили росіяни. Щодо другого питання, щодо цих е, людей, яких вивезли волонтери з Бериславу, чесно кажучи, я також бачив цю історію, але ми разом з Прокудіним Олександром, головою військової адміністрації, буваємо в Бериславі ну, точно один раз, один-два рази в місяць. Люди там доволі такі дійсно залишились незламні, попри те, що постійно літають дрони, скидають вибухівку, а також авіабомби скидають росіяни, але там є сповіщення про напад ракетний. Тому люди знають, коли прилітають авіабомби, і люди все одно ходять за гуманітарною допомогою, ходять там у поліцію звертатись. Тобто нема такого, що там по вулицях пустота і всі просто сидять в підвалах. Я, чесно кажучи, не знаю про цю саме історію, де за саме знайшли, при яких обставинах, але люди там живуть, попри те, що там воно під постійним обстрілом, вони виходять, ходять за допомогою, до них приїжджають волонтери, всі знають, і місцева влада знає, хто де живе.
Тому тут треба дійсно розібратися з цією ситуацією.
Тут щодо оперативної ситуації і динаміки, скажімо, російських обстрілів по Херсону і Херсонщині, і годі говорити, тому що вони є постійними, на жаль. І от ви згадали про навчальний заклад, це ж гімназія. Йшлося з попередніх повідомлень, те, що ми знаємо, що там наразі, ну, дякуючи там якомусь божому провидінню і випадку, що без постраждалих, але в той же час йдеться про те, що це активний навчальний заклад, там був заклад, там був персонал. А як от так видається? Тобто люди не нехтують сигналами повітряної тривоги, люди, там є бомбосховище. Чи така ж ситуація в інших навчальних закладах? От про це трошки.
Ну, дивіться, там е, багато навчальних закладів також там використовуються як гуманітарні штаби. Там не працюють люди, звичайно, немає е, дітей. Е, якщо заклад не працює, не використовується за якихось ін, інших е, там потреб, то він тут, він дійсно там працює, тільки там залишаються охоронці. Але якщо там потрібно дійсно допомагати, у нас декілька закладів, е, в тому числі і на, ну, в інших районах, де, ну, звичайно, використовуються як там видача гуманітарної допомоги і інших та допомоги для людей. Звичайно, ми повинні використовувати такі, ну, такі, такі адмінбудівлі, ми маємо право, і вони зараз не задіяні.
Хотіла вас перепитати, Олександр Прокудін нещодавно написав у своєму телеграм-каналі про те, що Нацгвардії, Державній прикордонній службі передали п'ять потужних енергетичних станцій. Це робиться за рахунок бюджету місцевого чи в який спосіб? Чи це особиста ініціатива Прокудіна?
Ні, це особиста ініціатива, він залучає донорів, там також друзів та благодійні організації, які, ну, яким надається потреба, по суті, і вони потім цю потребу, ну, виконують. Це так, так, така ж сама ситуація із човнами для наших військових, які от сьогодні також скоро будемо виставляти цю новину. Ще п'ять човнів передали з моторами для того, щоб більш мобільними були наші герої, які зараз якраз ці хвилини захищають і звільняють лівий берег.
Щодо ситуації на лівобережжі, можливо, те, що вам відомо, адже були повідомлення, принаймні, з обласної військової адміністрації Херсонської, що, я зацитую, окупанти на лівобережжі перебувають у вибухонебезпечній фазі. Йдеться про те, що тікають вони, забираючи з собою цінні речі, документацію, якісь там, ну, все, що дороговартісне, забирають із собою. В той же час є ж повідомлення, що сіра зона неконтрольована на лівобережжі, вона дещо розширюється, яку не контролюють ані Зе Ес У, ані е, окупанти, але наші військові поступово, але все ж таки розширюють плацдарм. Тобто відчувають на лівобережжі все ж таки росіяни, що варто вже звідти прибиратись, так?
Так, дійсно, ми це повідомлення чули не тільки з одної громади, коли там окупаційні війська, війська е, повідомляють місцевих колаборантів, які займають е, якісь посади, про те, що треба евакуюватися, хоча б в Генічеськ, а краще, можливо, найближчим часом і в Крим. Звичайно, це такий гарний дзвіночок, але також ми розуміємо, яка це небезпека для тих людей та проукраїнських, проукраїнських наших херсонців, українців, українців, які там залишаються, які продовжують тримати свою позицію. І коли це небезпечно, коли росіяни там в кінці кінців зроблять свій жест доброї волі, вони, звичайно, можуть накоїти лиха. І це не тільки там підрив е- інфраструктури, як вони робили це на правобережжі, а й можуть накоїти лиха саме для цих людей, які е- залишаться, ну, залишаються і чекають на звільнення З С У. Окрім цього, надзвичайно, є і інші подробиці. Там ось сьогодні тільки читав інформацію про те, що дуже погана ситуація з ліками на лівобережжі. По-перше, вони дуже е, дорогі, е, вони везуться з Росії, і чи кажуть, коли люди купляють ці ліки, вони зовсім не допомагають. І, ну, від того, що там написано, і тому зараз вже там нечисті на руку підприємці почали якимось там чорним способом доставати українські ліки і перепродавати їх через о ел ікс. І одразу, як тільки виставляється об'ява на о ел ікс, одразу ж викупаються всі ліки, які тільки виставляються. Тобто розуміння того, наскільки якість вища українських ліків, це ну, тут люди там зрозуміли на собі.
А які зараз взагалі турботи у обласної військової адміністрації? Тому що коли ми приїжджали до вас влітку і робили ефіри, чимала кількість будівель, вони заколочені Д С П. В який спосіб зараз можуть функціонувати державні установи, коли настільки холодно і коли ясно, що Д С П не може утримувати, навіть якщо зігрівати електроприладами приміщення? В який спосіб функціонують люди в таких приміщеннях, де замість вікон Д С П?
Дивіться, зараз вже ж опалення у нас запущено, вже поступово подається всі інші ну, будинки по місту. Що стосується Д С П, це О С Б, перш за все, воно вирізається по розміру о, скла. Тобто наша це Херсонська аварійна рятувальна служба, вони навчились, вони працюють, одразу виїжджають і закривають ці вікна. Але це не просто забивання вікон з щілями. Вони винімають скло, яке розбито, вирізають по цьому ж розміру О С Б і вставляють назад і забивають цими штапиками, ну, грубо кажучи. Це заміна скла, в принципі, під резинку. Ну, я так вже розказую, я тому що бачив. І воно набагато воно набагато тепліше, да, воно не пропускає світло, але воно набагато тепліше, ніж скло.
І тому тут питання сто відсотків воно краще держить тепло. Звичайно, після вибуху є е, деякі зрушення самої рами віконної, ну потім також там задувають піною. І, в принципі, воно, ну, дуже добре себе зарекомендувало. Звичайно, потім будемо, вже коли звільнимо лівобережжя і буде більш спокійно, будемо заміняти скло вже, О С Б на скло, але поки це достатньо ефективний спосіб і матеріал для того, щоб тепло, тепло зберегти.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Я, я про цю здатність ю ес бі не знала. Дякую, що пояснили. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.